Привіт, друзі! На дворі вже початок вересня. Я хотів би показати свою пекінську капусту. Сорт не знаю, бо на упаковці навіть не було вказано назву сорта. Ось дивіться, підросла досить непогано. На одній, правда, вже вибило було цвітонос. Я його видалив. Не знаю, чи з неї щось ще буде. А інші потроху починають качани складатися. О, тут гусінь. Оце погано. Дивлюсь, трохи поїдена капусточка. Ну що, будемо чекати урожаю. Всім пока-пока.